Здоров'я бажаю, дорогі глядачі, з вами Польовий. Сьогодні я вам розкажу, як я вступав в лав ен пе у по місту Харків. Е, також буде маленький урок, як вступати в ен пе у. Ну, беріть чайочок, гарного перегляду, ставте лайки. Погнали! Коротше, в мене спочатку вилетіло, із-за цього трішечки обріжу. Опа, опа. А тебе просто мчатись треба. У мене щось зі стрімом? Чи що? Бля. Все, просто херачим. З дрифтом. Мені треба світ. Якщо я зараз не спію на набір, то просто я буду дуже злий, це перше. О, просто міліметр. Мене ж я понимаю, мене ж мене все нормально, це хопі, все. Інтересно. Треба летіть, трошки. Що нахер? Що нахер? Быстріше. Давай быстрее, ёб твою мать. Мені пофігу. Ладно, добре, все, короче. Зараз просто мчимось у Харків, бо там проходить набір у лав ен пе у. А я дуже сильно зараз хочу попасти в поліцію. У мене і стаж є, в мене все є, щоб попасти туди. У мене дуже мало часу. Там було три тіпа, які проходять е, набір. Зараз перевіряють другого. Ну, двох типів точно. Я повинен спіти. То я спію. Я повинен зробити. Польовий теж повинен зробити. Польовий, польовий, я маю. Дифом, дифом, буду обережно. Буду теж обережно. Буду дивитися. Тільки не дивитися. Якщо я получу зараз, буде капець. Так, так. Так, так. Все нормально. Тихо, тихо, тихо. А не пройшов я цей набір у ен пе у? Може, я поставлю капець, я не можу казати. Я... Мене вилетіло, коли я... Мене вилетіло, коли я цей... Сидів у ен пе у, коли мене є момент, я вийшов просто пісня, мене різко просто залагало. Ну, що вилетіло? Чому так, чому так? Мене все нормально було. Так, сюди. Просто головне не опоздать. Опоздаю, все, мінус вся аура мені. Ні, карту до- добре зробили. Я, ну, Харків вообще, вообще, ну, ти прям жорстко зробили. Отак ота, отак ота. Віки єдина. Вибачаюся, набір ще проходить? Ви не знаєте? Набір проходить?
Короче, зібрались там чотири-п'ять пацанів, і ми почали вже набір. Мене взяли з, почти сразу же. Офігенно. І зараз буде урок, як проходить е, набір у ен пе у. Построїли нас тут. Я тепер чекаю, тут перевіряю свій мікрофончик і так далі. Но він все одно не працює. Не знаю чому. З мікрофоном. А, я не можу.
Ви за мною.
Так, отут мене забрали, і зараз вже почнеться урок. Давайте, слухайте мене.
Вийшли. Вийшли.
Ти так не базарь, поняв?
Коротше, я тут мовчав, ну, бо сосредотачувався.
Бажаю здоров'я.
Коротше, головне, не глупіть, пишіть відігровкою, здоров'я бажаю, всяке таке, що вам скажуть.
Автопа, нічого страшного, пишіть.
Зараз почнеться від мене відігровка, можете в мене піддивитися і вже потім по моїй відігровці робити все.
Чи можете ви мені е, надати, будь ласка, свій паспорт? Ну, бажано так. Тому що автопом е, кажучи, якщо ви будете працювати в ен пе у, вам потрібно завжди буде відігрувати ер пе. Автоп закінчив.
Так, відіграв на першу, дістав з а, рюкза, рюкзака а, папку. Ні. А, відкрив папку та потягнув руку у папку. Ду, ду, взяв з папки а, паспорт. Ні. Передав, передав паспорт співробітнику а, ен пе у. Так.
А так, будь ласка. Ваш паспорт повернув людині напроти.
Отут у нас почалась ситуація, в мене в трудовій книжці було написано, що в мене порушення статуту було. А, я не знаю навіть звідки воно в мене. Коли я скачав, воно, я колись служив і, напевно, мене уволили і дали цю порушення уставу. Ну, коротше, все розібралось, полковник, дякую тобі.
Людина, будь ласка, покажіть е, полковнику вашу трудову книжку.
Добре, ось ваша трудова, повернув е, трудову книгу людині напроти. А можете, будь ласка, повернутися до моєї с- до мене спини?
Банальна перевірка Р П, пишемо просто, що ми не бачимо, і все.
Можете сказати, будь ласка? Угу, добре. Повертайтеся до мене обличчя.
Потім вас будуть спрашувати про терміни. Спочатку у Р П-чат ви повинні просто придумати слово, наприклад, Т К, Таня, Кіла і так далі. Якщо в офтоп, то вже відповідати, що, те, що означає цей термін. Все, легко. Так, тут ми перемотаємо, я тут відповідаю просто на терміни.
Мгм, добре, можна чекати. Правильно? Добре, зараз чекайте. Дякую.
Запас Потому что, по-моему, Жар проигрывал тебе, когда он давал документ. Я здесь как новую форму, то погону передал новую форму, то погону.
Так, ну тепер ми офіціально в Н П У. Що можу сказати? По-перше, дуже легко я прийшов, провіряв мене якийсь сержант, я поняв, не інструктор. Не бачив, щоб він був інструктором, щось, да. По-друге, мені понравилось. Я за год знову прийшов в Ukraine G T A. Третє. Раджу грати на Ukraine G T A. Переходьте на Ukraine G T A, ссылка, ссылка в описі. Грайте, насолоджуйтесь грою. А, і що ще? Третє, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що мені ще знімати. Ну всім па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па-па.